дев'ятнадцятого жовтня у місті Берн відбувся перший великий форум для українців, присвячений інтеграції, адаптації та працевлаштуванню «IntegraS». Ініціатором проведення форуму виступила Україно-швейцарська фундація «Віднова» на чолі із президенткою Олесею Тарасенко. Подія, що продемонструвала активне бажання українських біженців у Швейцарії знайти гідну роботу, отримати якісну освіту та бути корисним членом суспільства. Організатори форуму поставили за мету об'єднати у спільну комунікацію усі сторони, що займаються питаннями українців зі статусом С у Швейцарії, представників органів федерального управління, зокрема секретаріату з питань міграції, інтеграційних та соціальних служб, агентств зайнятості та кар'єрних консультацій, представників сторони працедавців та профспілок Швейцарії, громадських організацій та соціальних ініціатив, а також, власне, самих тримачів статусу С. Загалом форум складався із трьох панельних дискусій, під час яких спікери надали обширну інформацію щодо правових та функціональних можливостей, передбачених статусом С. Також неодноразово наголосили на необхідності вивчення мови кантону проживання та прийняття періоду проживання у Швейцарії як нової можливості для підвищення та покращення професійних та соціальних умінь і навичок. Звичайно, частина гострих питань, які цікавлять українців, як, наприклад, зміна статусів, на жаль, розкрита не була. Проте це лише початок. Наш голос, за словами організаторів, обов'язково буде почутий. Загалом форум відвідало понад шістсот людей. Доповідачі виступали протягом майже семи годин, а от у перервах на запрошених та учасників чекали знайомства із виробами хендмейд мистецтва українських майстрів, художніми доробками українських митців і навіть смачна українська кухня. Завершився день практичними воркшопами, які підготували для усіх бажаючих партнери платформи IntegraS. Варто відзначити, що форум став важливим кроком у розвитку платформи, яка забезпечить українців можливістю отримувати необхідні знання та відомості про ресурси з практичною інформацією щодо адаптації до життя у Швейцарії, можливостей працевлаштування, розвитку кар'єри та професійної освіти. Нагадаємо, що детальну інформацію про форум ви можете прочитати на офіційному сайті integras крапка group. Команда організаторів висловлює щиру подяку усім партнерам, спікерам, волонтерам та гостям форуму та чекатиме усіх на наступних заходах.